Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом квашених помідорів на зиму. Всі, хто пробує ці помідори, говорять, що це просто бомба смаків. І так, в баночці у нас вже є зонтик кропу. Далі нам потрібно часник 1 головка, солодкий перець 1 штучка і гіркий перчик півстрючка. Все це треба перекрутити на м'ясорубку. Далі беремо літр холодної води і будемо додавати все те, що ми перекрутили на м'ясорубку. Нам потрібно 100 г цукру, 100 г оцету і 35 г солі. І додаємо все це в наш маринад. Ось вже наші помідорки. В помідорки я додаю 3 таблетки аспірину. Аспірин для того, щоб вони довше стояли. Вони можуть стояти навіть один рік до слідуючого сезону. Заливаємо помідори холодним маринадом, кип'ятити його не потрібно. Ось такі вийшли в нас помідорки. Помідори закриваємо під капронову кришку і зразу ж можна відправляти їх в підвал. У мене маринад світлий, так як я використовувала солодкий перчик зелений і гіркий. Якщо ви будете використовувати червоного кольору, то трошки маринад у вас буде мутний, а то не має значення, все буде добре. Дуже смачні помідорки, користуйтесь рецептом. Під відео я напишу рецепт і на 6 трьохлітрових баночок, і на 1 трьохлітрову банку. Дякую за перегляд. До побачення!